Вітаю постійних глядачів та тих, хто завітав до нас уперше. Як завжди, до вашої уваги свіжо пригнані автомобілі з Європи, і на сьогоднішній день хочу вам представити до уваги ось такий кросовер Mitsubishi Outlander. Автомобіль 2008 року виготовлення, чистий 2008 рік, з бензиновим 2-літровим двигуном та механічною коробкою передач. Як ми бачимо на своїх екранах, автомобіль у нас у чорному кольорі. Дуже гарно, симпатично виглядає. Гарний збережений кузов в автомобіля. Автомобіль наш має 242 тисячі оригінального, перевіреного та підтвердженого пробігу. Зараз вам все детально, звичайно, покажу, розповім. Ну а поки що дивимось його зовнішній вигляд, який дуже-дуже класний, адже автомобіль гарно збережений і має чудовий стан. Тож, давайте, як завжди, розпочинаємо детальний огляд і бачимо, що в нас передня оптика лінзована, дуже класно виглядає, немає ніяких тріщин, запотівань чи якихось інших нарікань. Знизу у нас є протитуманна фара, бампер, решіточки, всі ціленькі. З іншої сторони фара в нас також в ідеальному стані, абсолютно жодних зауважень немає. Дивимось нижче, також ціленька протитуманна фара і відсутні будь-які нарікання. Ось показую вам передню частину автомобіля. Ми бачимо на своїх екранах, як чудово виглядає капот автомобіля. Звичайно, на ньому присутні якісь дрібні декілька скольчиків незначних. Звичайно, вони мусять бути, вже автомобіль експлуатувався, але бачимо, що немає ніяких м'ятин, царапин чи якихось інших нюансів. Лобове скло відразу показую, повністю ціленьке, без тріщин та без жодного сколу. Дах автомобіля також рівненький, немає ніяких пошкоджень, все чудово виглядає так, як має бути. Переходимо до огляду бокової частини автомобіля і подивіться, як гарно виглядають передні крила. Жодних пухірчиків, жодних вздутостей чи якихось нарікань по ньому немає. Також у нас тут збоку бачимо легкосплавні диски і гума. Гума 215/60 R16. Ось такий протектор у нас. Ще досить хороший залишок протектору, який послужить ще досить тривалий час. Також бачимо автомобільчик у нас ось у нас ззаду притонований, гарний має симпатичний вигляд. Бачимо, ось проведу так повільно, щоб могли побачити стан дверцят.
Виблискує все наче новесеньке. Дуже гарно збережений автомобіль. Кузов абсолютно без будь-яких вздутостей, ще раз наголошую. Знову ж таки скажу, що є присутні деякі дрібні мікроскольчики чи мікроцарапиночки, яких з метра не замітно, але якщо геть впритул вдивлятися, то можна побачити ось там дрібнесенькі мікро десь царапинки, які підкапані, щоб нічого не ржавіло, ну і, звичайно, не виділялося. Звертаю вашу увагу на задню частину автомобіля. Бачимо задні стоп-сигнали в ідеальному стані, жодних пошкоджень, запотівань чи інших нюансів немає. Задній бамперок у нас повністю ціленький, бачимо, також гарно симпатично виблискує на сонечку. Є у нас присутній фаркоп з розеточкою. Задня ляда, як бачимо, також в гарному стані. Скло заднє не зацарапане, ціленьке. Є присутні, звичайно, стоп-сигнали по центру. Ось повільно вам показую, все повністю ціленьке, акуратне, абсолютно ніяких зауважень немає. Стоп-сигнал з правої сторони, звичайно, також все цілесеньке. Ось показую вам бамперок. Так, да, якщо вдивлятися, може там десь мікроцарапинки на якійсь на пластику чи на чомусь присутні, адже автомобільчик не новий, він експлуатувався, але нічого такого, щоб кидалося в очі, загальний якийсь вибивалось з загального вигляду автомобіля. В цілому все виглядає просто чудово. Бачимо задні диски, задня гума, знову ж таки. Арочки у нас все без жодного пухірчика. Бачимо з цієї сторони, спробую повільно провести. Також все дуже-дуже класно виглядає. Можна сказати, стан кузова наче дзеркало. Ось ви самі це бачите на своїх екранах. Жодних зауважень, абсолютно, ще раз наголошую, по кузову автомобіля я не бачу. На тверду п'ятірку стан кузову автомобіля. Звичайно, можу показати і днище автомобіля. Як бачимо, все у нас також в чудовому стані. Переходимо до огляду салону автомобіля і найперше звертаю вашу увагу на дверні карти. Ось так виглядають. Пластик в гарному стані. Низи дверей повністю ціленькі, немає ніякої корозії. Ось так все в нас тут виглядає. Маємо 4 електросклопідіймача.
Незначні сліди експлуатації, але в цілому непоганий стан дверних карт. Також у нас ось так виглядають дверні проєми, є накладочки на порогах, всі наліпки, дверні петлі, ущільнювачі, повністю все ціленьке, ніде нічого не обірвано. На підлозі в нас ось такі коврики фірмові. Також бачимо стан накладок на педалях, нічого не постирано. Ось так у нас виглядають сидіння, ціленькі повністю, дуже класні на дотик. Мають також мікро сліди експлуатації, але вони повністю у нас в оригіналі, не підшивалися, нічого не замінювалось, тобто все в повному оригіналі і нічого ніде не розірване. Переглядаємо салон далі. Тут у нас є клавіші управління дзеркалами, електрокоректор, підсвіткою панелі приладів та автокоректор переднього світла фар. Бачимо, у нас ось такий стан передньої панелі, абсолютно жодних пошкоджень, жодних царапинок по ній немає, виглядає просто чудово. Тут у нас є ось такий годинничок, магнітолка, є вихід AUX, є, до речі, кабель в комплекті, кому потрібно. Також, звичайно, є диски та радіо. Є у нас кондиціонер, все працює чудово, є ось такий стан прикурювача, клавіші аварійної зупинки. Також у нас є ось підрульові перемикачі управління двірниками та управління світлом і є управління круїз-контролем. Ось таке в нас кермо шкіряне, подивіться його стан. Ніде не затерте, бачимо повністю в ідеальному стані. Дуже класно збережене кермо, повністю в оригіналі, не перешите. Все так, як має це бути. Також у нас, як бачимо, п'ятиступенева куліса, також в гарному стані, ніде нічого не роздерто. Трішки нижче у нас є попельничка та відсік для ваших монеток. Тут у нас є підстаканнички, механічне стоянкове гальмо, також в хорошому стані, воно повністю справне, працює так, як має це бути. Тут у нас є підлокітничок органайзер. Отже, в нас заведений автомобільчик, бачимо, ніяких помилочок немає, 242 тисячі пробігу. Спробуємо погазувати, гарно відкликається в нас ось на педаль газу. Все працює чудово. Показую вам стан потолочку. Тут у нас є люстерка.
Підсвіточка, все, звичайно, працює, дзеркало заднього виду. Тут у нас водійський козирьочок з люстерком. Подивіться стан потолочку, накладок, все чистенько, акуратно, нічого не зашорхане. Виглядає все чудово. Переходимо до огляду заднього ряду сидінь. Тут у нас ось такі дверні карти. В цілому непогано виглядають, є мікро пошкодження на пластику. Проєми в нас цілесенькі, жодних пошкоджень, дефектів немає. Ось так в нас виглядають задні сидіння. Все чудово. На підлозі знову ж таки у нас чисто охайно, коврички. Показую вам загальний вигляд на панель приладів. Бачимо, також все класно виглядає. Переходимо на іншу сторону. Ось так у нас виглядає заднє сидіння. Ну і остання дверка пасажирська. Знову ж таки, немає ніякої корозії. Ось так у нас виглядають клавіші. Так у нас виглядають проєми. Знову ж таки, без пошкоджень. Всі ущільнювачі у нас ціленькі. Дивимось на стан передньої панелі. Вигляд ось на сидіння, килимки. Звичайно, як завжди, у бардачку маємо повністю всю документацію по даному автомобільчику. Ось всі книги, інструкції. Є в нас, звичайно, сервісна книга. Є все заповнено. Також у нас є виписки РДВ з пробігом за різні роки, повністю всі пробіги. Все є зафіксовано в базі. Хто забажає, звичайно, приїде, дам можливість ознайомитись з усім цим. Давайте оглянемо багажний відсік автомобіля. Найперше, так як в нас відчинена ляда, подивимось на неї зверху. Повністю ціленька, немає абсолютно ніде ніякої корозії, якихось пошкоджень. Ціленький пластик. Відразу показую, що у нас ось в оригіналі болтики, не крутилися вони. Повністю проєм, як бачимо, ціленький. Не зацарапаний бамперок, гарно виглядає. Повністю все ціленьке. Дивимось стан пластиків. Все також в чудовому, гарному збереженому стані, ніде не зашорхане, не зацарапане. Бачимо, як гарно виглядає у нас обшивочка. Тут, до речі, все відчиняється. Там є в нас домкрати, ключі.
Якщо піднімемо ось таку підлогу, тут у нас є ще додаткові відсіки. І піднімаємо її, присутня запасочка. Все в нас тут в чудовому стані. Тут ми бачимо старі запчастинки. Це в нас комплект ремня ГРМ з помпою, з всіма роликами. Повністю був замінений на новенький. Тобто зараз ви купуєте автомобіль і взагалі не потрібно ні за що думати, що там, наприклад, варто міняти ГРМ. Повністю все замінено. Отже, в нас відчинений підкапотний простір. Тут у нас, як я вже й казав, 2-літровий бензиновий простий надійний двигун, на який ставиться газобалонне обладнання при потребі. Також досить надійний агрегат, який не має якихось великих проблем. І за це його люди дуже полюбляють. Він уже довгі роки ставиться на дуже багато моделей автомобілів. Він, бачимо, у нас повністю сухенький, чистенький, немає ніяких підтікань мастила, запотівань. Знову ж таки, я вже казав, що ми тут замінили повністю новенький комплект ГРМ з помпою, з усім, з роликами. Бачимо також, ось, що в нас не кручені болтики на капоті, також на крилах. Все в нас тут в повному оригіналі. Є бірочки про технічне обслуговування. З цієї сторони в нас все чудово виглядає. На капоті з-під низу є шумовіброзахист, знову ж таки є міточки про сервісне обслуговування. Немає ніякої корозії, немає ніяких проблем. Підкапотний простір виглядає просто чудово. Хто приїде, обов'язково дам можливість заїхати на яму і оглянути автомобіль з-під низу, щоб впевнитись в тому, що дійсно немає ніяких підтікань, повністю двигун сухенький. І також, що днище автомобіля немає ніякої гнилі, все ціленьке і відповідає класному технічному стану та гарному візуальному стану. Давайте проведемо перевірку товщиноміром. Розпочинаємо з капоту: 153, 153, 174, 154, 174, 184, 180, 165, 154, 154, 160, 242, 229, 152, 152, 135, 160. Переднє крильце 88,7, 101, 85, дверка 89,3, 78,5, 78, 85, 81, 81, 118 арочка задня, 124, 124, 86,7, 113, 104.
Переходимо на задню ляду 89, 84, 90, 78, 78. Переходимо на цю сторону, заднє крильце 95,3, 114, 114, 122, задня дверка 122, 107, 107, передня 124, 109, 128, 137, крильце 244, 160, 131, 242, 149, 168, 155, 155, 148, 166, 158, 158, 177. Отже, ми провели перевірку товщиноміром, впевнились в тому, що дійсно кузов автомобіля у нас в прекрасному стані. Є незначна косметика, ми це побачили, але нічого абсолютно критичного, на мій погляд, тут немає. Виглядає тим більше все просто прекрасно. В колір все попали ідеально. Роблено це все ще за кордоном. У нас є фото купівлі автомобіля за кордоном, і хто забажає, дам можливість переглянути їх. Ну а зараз хочу підсумувати по даному автомобільчику. Він у нас є чистий 2008 рік. Ми побачили, що зовнішній стан в нього прекрасний. По техніці також все працює, все вмикається, заводиться. Двигун у нас обслужений, замінений повністю комплект ГРМ на новенький. Тому зараз ви можете сміло сідати і кататися. Хто приїде, дам можливість оглянути автомобіль як ззовні, провести тест-драйв, заїхати на яму, провести діагностику власним обладнанням. Ми, до речі, підключали вже комп'ютерне обладнання до цього автомобіля і побачили, що жодних помилочок ні по яких блоках у ньому немає. Тому, хто забажає, приїздіть на огляд та тест-драйв даного автомобіля, і я думаю, що обов'язково залишитесь задоволеними, тому що дійсно автомобіль просто в суперовому стані. Ну а на закінчення, як завжди, хочу побажати вам гарного дня, хороших покупочок, ну і, звичайно, також хороших продавців.